199-й навчальний центр. Ми допомагали постраждалим сім'ям Херсонщини засобами, силами сімей небайдужих військовослужбовців. Тобто сім'ї збирали, намагались, старались. Ми організували, допомогли організувати. До нас, як до представників служби зв'язків з громадськістю, як до групи цивільно-військового співробітництва, звернулись родини наших військовослужбовців. Вони самі активізувалися, самі захотіли.
Ініціативні.
Да, дуже. І вони захотіли допомогти. <laughs> Ми якби являємось тими самими людьми, які можуть це зробити, тобто організувати, тому ми й допомогли.
Допомогу, яку цього разу ми надали у вигляді їжі, сухих продуктів саме, ковдри, теплий одяг певний та вода десь у обсязі тони. Так, все, що змогли оперативно зібрати, те і передали.
Антисептичні засоби.
Так, засоби гігієни і таке інше. Сподіваємося, що хоча б в якійсь мірі допоможемо цивільним людям і тим, хто постраждав.
За ініціативою студентства Поліського національного університету ми долучилися до такого гуманітарного поклику Житомирської військової обласної державної адміністрації, і викладачі, студенти, співробітники за 3 години зібрали майже дві фури, ну не дві, дві машини з продовольством. Це продукти харчування, вода, картопля, макарони, крупи, олія. І це все ми сьогодні передаємо з бажанням, щоб там було трішки легше перенести те лихоліття, яке наробили нам вороги.